Отже, що таке насправді штучний інтелект? Ось у мене, наприклад, є тут модель штучного інтелекту, яку я зараз вам продемонструю. От, а вона е, допомагає розпізнавати обличчя. Так, називається вона L B F модель. Вона вже тренована, все. Я зараз просто вам буквально, от тут є така команда в Linux, вона називається cat. От є команда L S, про яку я говорив, так? Є команда ще clear така, і, і, і є команда cat. Cat дозволяє, типу, от є, до, до прикладу, будь-який документ, я пишу cat, description, нажимаю, і воно типу показує, що там є в тому файлі насправді. Е, І зараз е, ось в мене є тренована модель е, L B F model, зараз ми нажмемо на ній cat. Простими словами, що таке штучний інтелект, самими простими словами, якими тільки можна об'яснити, це показати, правильно? Показати, що це таке. І так, дивимося. Ось. Ось що це таке насправді. Це відкритий код. Це. Е, ну, насправді, е, ця штука ніколи не зупиниться, тому що тут п'ятдесят мегабайтів е, вона важить, п'ятдесят мегабайтів це дуже багато коду, через те, що якщо взяти е, одна буква як один байт, а мегабайт відповідності має дуже багато байт. От. О. <laughs> Коротше, можна чекати півдня, поки воно це. От, а тут у нас аж цілих п'ятдесят мегабайтів. Йока, бабай. Давайте нажмемо Ctrl-C і подивимося. Насправді, можливо, це набагато все простіше. Так, дивимося. Ой, як все просто, як все зрозуміло, чітко <laughs> написано так, бачите? <laughs> Це ще навіть е, е, одної третьої не прийшло. Ось, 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 ось так от виглядає насправді штучний інтелект. Отак простими словами. Все, дякую за увагу.